Вітаю, друзі. Так це Єрмак першим наступив на мозоль Данилову, чи Данилов атакує Єрмака, відчуваючи, що влада скукожується, стискається, як шагренева шкіра, що в цій владі треба не просто вийти із влади, а ще й не сісти. Тому що коли почнуть розмотувати причини і авторів роззброєння України, зриву держоборонзамовлення, скорочення військ, то там почне вилазити і вилазитиме багато. Неспроста пікіровка між Гетманцевим і Шурмою раптом вилилась все-таки в справу НАБУ проти брата Шурми. Ну і без Шурми іншого брата тут би не обійшлося. Справа в тому, що коли голова РНБО, секретар РНБО Данилов публічно заявляє, що державу представляють за кордоном Зеленський, Шмигаль, Стефанчук і міністр закордонних справ, а всі решта туристи, це публічний ляпас Єрмаку. І Єрмак цей ляпас не просто проковтнув, бо зжерти Данилова – це означає висадити одного із найдосвідченіших людей взагалі в оточенні Зеленського. Я пригадую Данилова ще мером Луганська. Я займався там деякими виборчими технологіями, зустрічався з ним. Його досвід в українській політиці такий досить вагомий. Ну, перебування на орбітах різних політичних середовищ, створення, ну, я б не сказав власної, але можна сказати, власної партії вільних демократів. Щось на зразок німецької, де був Сергій Одарич, до речі. По-моєму, Бродський там був. Тобто це все-таки середовище багатолітнє політичне. Данилов в ньому завжди був не останньою людиною. Але в мене таке відчуття з'явилося, що Данилову раптом стало страшно, оскільки він все-таки РНБО, це такий великий куратор силовиків, що після завершення влади Зеленського силовики йому пригадають все.
Якщо не йому, то Єрмаку. І тут почалося, так би мовити, переливання з цих сполучених судин. Швидше за все, що Данилову, скажімо так, за виходки Єрмака платити ні репутаційно, ні свободою не хочеться. Отже, цей публічний ляпас не перший серед пікіровки. Ну, якщо пікіровки між Татаровим і Єрмаком не були занадто гласними, і найголовніше, що ми спостерігаємо, Зеленський не може гасити ці пікіровки. Тобто гризня в оточенні Зеленського, вона просто вилазить з усіх шпарин, і Зеленський або повністю не розуміє, в якому він стані, де і з ким він має справу, або це повне безсилля. Тобто, можна сказати, що Зеленського то ніколи політичної команди справжньої не було. У нього була зграйка його найманців з назвою 95-й квартал. І було купа зацікавлених осіб, які раптом Зеленський сприйняв як своїх партнерів. Ну, що б не робив Зеленський, яким би він не був президентом, але для Пінчука він шнурок був і буде шнурком. Тому що Пінчук монтований в українську владу ще й через родинні стосунки з Кучмою. Я вже не кажу про те, наскільки і де задіяна комунікації Пінчука на різних міжнародних майданчиках, зокрема з демократичним середовищем Сполучених Штатів, і не тільки, ще й лондонські тусовки є, і це не зовсім, так би мовити, тусовки сервільні, як у Зеленського. Навіть якщо він в Лондоні має квартиру, чи в Італії, чи в Іспанії, то це все одно, так би мовити, на другій лінії. Це все одно на другій лінії, тому що, ну, тут не поколіннєва боротьба. Тут хтось, це той, ну, та модель, коли, звичайно, люди стають статусно королями на шахівниці, але всі знають, що він пішак. Він тільки вдягнутий в одяг короля. Отже, ці війни Що ми спостерігаємо? Якщо всередині партії гризота, ну, вона завжди вискакувала, вдавалося гасити тільки цими славновідомими чи сумновідомими, точніше, конвертами, які в часи опанування економічною ситуацією, ну, скажімо так, старші товариші, є такий термін, заполучений політтехнологами десь, мабуть, із лексики східних комуністів, мається на увазі китайських чи корейських. Отже, старші товариші могли підіграти, так би мовити, щоб цих юних найманців із «Слуги народу» підігріти, щоб вони були більш дисциплінованими і тому подібне. І голосували як цезорики. То зараз, коли перспективи в більшості депутатів «Слуги» немає жодних. Ну, хіба хто ще з якимись кандидатськими статусами підуть викладати. Дехто, звичайно, повернеться в бізнес, але ж після, знаєте, після статусу народного депутата бути весільним фотографом теж не камільфо. Хоча козак Гаврилюк таксував, багато міністрів пішли на війну, ну, але це ж міністр з патріотичного табору. Це ж не ці люди. Тому ці люди були заряджені на миттєве збагачення. Ніхто з них особливо миттєво не збагатився, збагатилося вузьке коло людей. Мені здається, що те, що Данилов приходив у цю команду, є не бажанням збагатитись. У Данилова є свої, так би мовити, дітішкам на молочишку якісь там резерви. І в нього нема потреби просто заробити гроші. На відміну від цього юного покоління, яке вважало, що воно витягнуло лотерею, і ця лотерея обов'язково виграє. Коли вона перестала вигравати, з'явилася Марченко. Коли раптом почали копати далі, поряд з Марченко постав ще й Камельчук. І зараз ще також ще буде вилазити і вилазити. Тобто, коли НАБУ починає смикати тож брата Шурми, то за цією схемою раптом випливе не одна компанія. Я вже не кажу, коли копатимуть по-справжньому Центренерго, Прилетить же і діючому міністру оборони. Але от дивне враження. Данилов завжди, в принципі, працював на зовнішній периметр. Тобто він завжди давав якісь посили в бік Москви, як правило, ну так, отсель грозило шведам. Звичайно, що в Москві це все чули, бачили, і останкінські ці скоморохи, звичайно, дуже верещали з цього приводу. Він, по суті, додавав їм хліба, крихти з панського стола. І ті дуже радісно за ці крихти чіплялися і перекручували будь-який його вислів про силу України, чи про потенціал України, чи ще про щось. Звичайно, що Данилов не Турчинов, тому що у Турчинова, я б сказав, набагато барвистіша політична історія. І навіть в статусі секретаря РНБО Турчинов спричинився до дуже сильної розбудови оборонної галузі. Але й Данилову не хочеться відповідати, бо все-таки секретарем РНБО він був тоді, коли і скорочувалось держоборонзамовлення, і скорочувались війська, і ліквідовувались військові частини цілі. Тобто тепер Данилов, по суті, не приймав, що це секретар РНБО – це технічна фігура. Але він, в принципі, повинен зіскановувати інтуїтивно, що хоче чути голова РНБО, бо головою РНБО є президент, і засилати відповідні меседжі в інформаційний простір. Я не вірю, що зараз цей ляпас по Єрмаку є дорученням Зеленського. Зеленський побоїться сам нападати на Єрмака. Але коли це робить Данилов, то його політичний досвід в рази більший від досвіду Єрмака. Значить, Данилов Хоча статусно він вищий від керівника Офісу, бо секретар РНБО – це все-таки, ну, статусний, так би мовити, рівень, значно серйозніший. Натомість Єрмак сконцентрував силу своєї, так би мовити, наближеності до тіла, сконцентрував цей величезний обсяг влади. Тому Данилов, якщо зреагував таким чином, він відчуває, що після останнього візиту до США Зеленський прекрасно розуміє, що все, кого він зібрав і вважав, що команда, з якою вони сіли в корабель, доведе цей корабель до порту, по-моєму, ця команда почала загризати один одного і, головне, підставляти при першій нагоді свого капітана тільки тому, що спочатку вони в нього дуже повірили, а тепер в ньому дуже розчаровуються. Такий тертий, абсолютно тертий карась, як Данилов, відчув, що картковий будинок імені Єрмака Зеленського може не просто повалитися, а ще й його особисто привалити. Відповідати за оманські оборудки Данилову точно не з руки. Спостерігаємо далі. Просто ця вся гризня яким чином не допоможе військам. Але підтримка кожного з нас, наших військових, допоможе нам здолати ворога й зовнішнього і прибрати всю цю наволоч, яка підриває обороноздатність країни зсередини. Віримо в перемогу. Слава Україні!